Друзі, всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо просто смакоту. Це будуть млинці з желе і сирним кремом. Я заздалегідь пожарила млинці, приготувала желе, залила і воно застило. Також мені, у мене є шістсот грам кисломолочного сиру, вершки жирні нам потрібно не менше тридцяти відсотків, цукор і ванільний цукор. Це ви робите за смаком. Я беру до сиру, додаю ванільний цукор, звичайний цукор за смаком. Можете додати навіть замість цукру мед. І додаю приблизно двадцять-тридцять мілілітрів вершків жирних. Ну, це ви вже дивитеся по тому, який у вас сир. Якщо він більш вологий, потрібно менше вершків. Потрібно нам це все збити блендером в такий сирний крем, однорідну таку масу. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Ось такий у мене сирний крем вийшов. Ми все підготували. У мене є желе, я його нарізаю ось такими шматочками, щоб були довгі такі два на два приблизно сантиметра шматочки. Беру млинець, наношу на нього крем і викладаю желе. Замотую, звичайно, як млинець, ось так кінчики трішки загинаю. І так буду робити з усіма млинцями. Ось, дивіться, я розрізала, оце вони застили, ставимо їх, звичайно ж, в холодильник. І вже через п'ять-шість годин ми дивимося, дивіться, які вони смачні. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно. До нових зустрічей!